У нас сьогодні новинка, ми вирішили зробити перепелині та курині яйця копченими. Пробують закоптити. Бачили багато відео в Тіктоку, що їх коптять і кажуть, що ну прям супер, бомба. То ми вирішили це попробувати і зараз покажу вам результат. Ось такий результат. Зробили мало, тому що, ну, щоб тільки попробувати. Навіщо багато робити? Вдруг перекоптим, чи воно може упасти. Такі ми зробили поки що для себе. Якщо понравиться і ми знайдемо чистилку для яїць, у кого є така чистилка, чи знає, де можна купити, то попрошу вас написати в коментарях чи в Дірект приватний, де можна її купити. Бо ми її шукали везде, не можемо знайти. А треба, тому що люди пишуть, спрашують, чи у вас є копчені, кажемо, нема. Ну, треба знайти. Ось такі копчені яйця.